Слово має перший заступник начальника Волинської митниці Андрейків Андрій. Просимо.
Доброго дня, шановні присутні. Доброго дня, організатори. Дуже дякуємо за таку площадку для спілкування. Ви знаєте, я коли вчився на юридичному факультеті, то наш мудрий викладач з кримінального права любив повторювати фразу, що хороших людей багато, але погані краще організовані. Тому наявність такої платформи для спілкування є ознакою того, що все ж таки люди, які мають кращі цілі, і ці світлі, і ці цілі є світлі, вони об'єднуються в тому чи іншому форматі. Стаття дев'яносто друга Конституції України в частині дев'ятій окремо виділяє, що виключно законами України мають регулюватися засади зовнішньої політики, зовнішньоекономічної діяльності і засади митної справи. Якщо подумати в глибину цього питання, чому батьки Конституції України і суверенності нашої держави в один рівень поставили зовнішню політику, підприємницьку діяльність з іноземними суб'єктами і митну складову. І ми, я для себе знаходжу паралель, що є спільного між війною на Донбасі і діяльністю Державної фіскальної служби на сьогоднішній день. Відповідь дуже проста, вона на поверхні. Тому що Російська Федерація має позитивне сальдо зовнішньої торгівлі двісті мільярдів доларів. Це готова валюта, яка щороку приходить в Росію, і Росія нею оперує як активом. Україна постійно демонструє негативне сальдо зовнішньої торгівлі. Аналіз показників економіки, макроекономічних показників говорить про те, що у дві тисячі чотирнадцятому році В В П України було сто сімдесят мільярдів. В цьому році дев'яносто. Проект бюджету на наступний рік вказує, що, це, що В В П не буде зростати. Тобто не буде зростати кількість товарів, робіт, послуг, які продукуються в країні. Але люди не перестануть менше їсти, вони не перестануть вдягатися в ті чи інші речі, а це означає, що імпорт продовжуватиме прибувати в цю країну, вимиваючи валютні кошти. Звідки ця валюта візьметься? Хто буде контролювати потік товарів, робіт, послуг? З другого боку, якщо Конституція визначає, що виключно законами встановлюються засади митної справи, а таким законом ми вважаємо Митний кодекс, то по сьогоднішній день немає закону про інституцію, яка повинна реалізовувати цю митну справу. Можливо, комусь невигідно сильна інституція, яка володіє базами, технологіями, повноваженнями, Для того, щоб контролювати потік товарів, робіт, послуг, надходження валютної виручки, вихід її з України. І це триває вже двадцять років. Ми говоримо на прикладах Європейського Союзу. В тисяча дев'ятсот десятому, в дві тисячі десятому році я був переведений в центральний апарат і за дорученням Макаренка приймав участь у підготовці проекту реформування митної служби, яка була представлена в Комітеті митної і податкової політики Європейської комісії. Із двадцяти шести країн членів Східного партнерства презентація України була визнана найкращою. Європейці під неї готові були давати двісті мільйонів євро відразу. Прохання було одне: запровадьте в будь-якому нормативному документі, розпорядження Кабінету міністрів, постанові, в будь-якому. Ця ініціатива була знівельована. Сьогодні, коли я чую про ініціативу, що нам треба запросити іноземців, брати один досвід, інший, другий. Шановні, цей досвід у нас є. У нас на Волинській митниці і в Державній фіскальній службі є подяка статс-секретаря Ангели Меркель, пана Йосифа Фухтеля, за оформлення гуманітарних вантажів, які йшли з Німеччини на Донбас. І ці вантажі ми оформляли на польській території. У нас є механізм, де ми можемо відповідно до угоди з Польщею від дві тисячі першого року оформляти документи товаросупровідні на польській стороні, надаючи їм юридичного значення тут в Україні. Не треба запитів за кордон. У нас було Євро дві тисячі дванадцять. Ми оформляли іноземних громадян на території Польщі. І все було в межах законодавчої бази. Давайте ми знімемо з нас комплекс меншовартості і показу на прикладі митної служби загальної системи держави як недіючої. У нас був у дві тисячі п'ятому році після помаранчевої революції заходи звільняли вісімнадцять тисяч чоловік державних службовців. Добрих, поганих, питання не було. З кожним приходом уряду постійно вихолащувалися органи влади. дві тисячі десятий рік. Зміна президента обов'язково призводить до зміни кадрової політики. Я не хочу сьогодні акцентувати увагу на прізвищах, тому що питання не в них. І питання не в прізвищі начальника митниці чи начальника податкової. По великому рахунку, в Америці, в Європі бізнесу не цікаво, як прізвище того чи іншого керівника фіскального органу. Вони його в більшості не знають. А ми робимо ажіотаж із кадрових комісій, з кадрових призначень, з декларацій про майно, хто де женився, хто чий кум. Це абсурд. Тому що єдиним критерієм прийняття на роботу, як в бізнесі, так і в органах державної влади повинен бути лише один. Ця людина є професійна або непрофесійна.
Я спокійно пішов в дванадцятому році з митної системи, і через тиждень мене було зараховано в аудиторську компанію. Я себе там почував комфортно. Але зараз, коли я прийшов назад, в мене виникає питання, чому принципи роботи бізнесу, як наявність доданої вартості, належної кваліфікації і боротьбу за ринок, не застосовуються на державній службі. Держава – це підприємство, яке повинно продукувати блага для суспільства. Що ми зробили на Рівненщині? Мене було відряджено на Рівненську митницю по одній простій причині. Народ там настільки був збудоражений, що кожного дня люди йшли на роботу через шеренгу ганьби. Фактично на Рівненщині люди спалили приміщення Беркуту, міліція. Ми розуміємо, що поклики суспільства до змін і змін негайних були занадто високі. Очікування занадто високі. Але коли ти приходиш в трудовий колектив і ти бачиш, що люди в страшному психологічному стані приходять на роботу, ти розумієш, що результат буде негативний. А митниця – це не просто бюджет, це атомна станція в Кузнєцовську, яка оформляє російські твели. І від того, як це буде оформлено, залежить не план, а постачання енергії на підприємства, в квартири, в бюджетні структури. Будь-яка конфронтація веде до розрухи і хаосу. Свідченням чого є, в принципі, і наші майдани. Чому? Тому що у нас немає комунікації. Я повторюю і повторюю, що у нас розвиток суспільства перевищує рівень розвитку влади. І наше завдання привести у відповідність владу і суспільство. Це спостерігали на Рівненщині, це спостерігали на Волині всюди. Люди є мудрі, люди приходять з світлими ідеями, вони навіть готові терпіти. Але покажіть, до чого ми йдемо, де кінцевий результат. І перестаньте брехати. Бо коли я в перший день свого перебування на Рівненщині пішов в штаб правого сектора, всі знають, хто такий Музичко, так? Наслухався. Але я не бачив іншого виходу, як шукати порозуміння спілкування з цими людьми, тому що вони теж громадяни. Їх треба почути. І від почутого мені стало страшно. Люди знають все. Де ми живемо, на чому ми їздимо, хто за які кошти побудував будинок, хто де оформляє, з ким домовляється. Це двадцять перше століття, це час високих технологій. Де правда, де брехня, буде видно. І цих людей треба чути. І коли ми першу трійку звільнили людей на Волині, на Рівненщині, я був шокований від того, що люди, підприємці, прийшли свідчити в суд проти них. І я задав запитання приватне, скажіть, а як треба настроїти своїх співгромадян, будучи державним службовцем проти себе, не думаючи про те, що твоя дитина йде в школу, тобі треба ходити з батьками по цих вулицях, щоб тебе так ненавиділи, а йшли в суд свідчити проти себе.
І дехто цього не розуміє. Чому? Тому що вони ще є частиною старої системи, з якою йде війна. В більшості люди, навіть я впевнений в цьому, і в верхніх ешелонах влади, і прості підприємці, і державні службовці розуміють, що цю систему треба міняти. Вона непродуктивна. Вона не може далі вказувати нам шлях розвитку, тому що його немає. Але, на жаль, критикуючи сьогодні ті чи інші ініціативи, владні, невладні, громадські, ми не показуємо моделі розвитку суспільства. Держава не запропонувала того, якою буде економіка через три, чотири, п'ять років. Коли бізнес пише модель свого розвитку, він його пише на три, чотири, п'ять років вперед. Під це створює свою організаційну правову модель, або ТОВ, або ПАТ. Далі вони набирають кадри. Таких ініціатив ми, на жаль, не чуємо. двісті мільярдів Росія отримує готівкових коштів кожного року. Україна має мінус один мільярд. Вони можуть собі дозволити війну на Донбасі? У Сирії можуть. Але я скажу вам інший факт, який мене вражає теж з історії. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Німеччина підписала вагончику Фуше капітуляцію. Німці були знекровлені. У них була частина патріотів, бувших військових, які вирішили не терпіти поразки і підняти націю. То, що Німеччина стала потім реалізовувати свої мілітарні цілі, це інше. Але в тисяча дев'ятсот сороковому році, році німці спускали на воду десять підводних лодок щомісяця. Вони не їхали за кордон. Вони не шукали кращої долі в інших місцях. Цей самий приклад є і в Японії. Японія сказала, ми програли війну мілітарну, але ми виграємо війну економічну. Вони знайшли свою модель. Зараз ми не змогли почути і організувати наше суспільство для того, щоб побачити світло в кінці тунелю. Тому цей форум, він є позитивним в плані площадки спілкування і обміну думок. Тому що в моєму переконанні вже після сорока починаєш думати про інші речі. Немає передачі інформації з передачі енергетики. Задумайтесь про це. Якщо ми вибираємо, в принципі, керівників, які приймають рішення, які спрямовані виключно на негатив, а вони не можуть нам пояснити, в чому позитив того чи іншого рішення. Це складно. Друге, система не здасться. На Рівному тільки ми зачепили компанію, яка завозила величезні кількості нібито вікна для автомобілів, для їхнього переобладнання. Ти подивився по коду, це вікна тролейбусні. Стільки тролейбусів в Україні не було, стільки фірма завезла цих вікон. По простій причині, тому що цей код, який вони кидали в декларацію, призводить до нижчої ставки мита.
Митниця почала задавати питання зразу з партійними знаменами, всі зібралися і почали говорити про корупцію. Коли ти їм витягуєш контракт чи інвойс, слава Богу, був час і настрій вчити англійську мову, і ти кажеш, шановні, у вас prepayment in cash, авансові платежі в готівці. Як при двохмільйонному контракті ви двісті тисяч заплатили авансом готівковими коштами? Відповіді немає. Вже просять, давайте ми не будемо сперечатися. Розумієте, є частина бізнесу, якому дуже важко змінюватися. Тому що бізнес, я сьогодні говорив, він є цинічний, йому треба отримати дохід. Заплатити оренду, виплатити зарплатню. І по великому рахунку бізнесу не цікаво, які є правила, формальні чи неформальні, тому що він виживає. І до тих пір, поки неформальні правила будуть сприяти тому, що бізнесу вигідно працювати в таких умовах, корупція буде існувати. Треба поставити бізнес в ті умови, чіткі і прозорі, коли так робити буде невигідно. Але з свого досвіду скажу вам інше. У нас є велика корпорація «Кроноспан» в Україні, знаменита. У них виникло питання ввезення комплектного об'єкту. Загальна сума платежів складала десь близько ста сімдесяти мільйонів гривень. Це дуже хороший показник для області, оскільки це інвестиція. І ми зробили міст між відділом тарифів митниці, між управлінням тарифів в Києві, представництвом у Луцьку і дочірньою компанією у Відні. І за одну годину під час телефонного спілкування в режимі конференції ми зняли всі питання. Київ не міг сказати, що він не знав про код чи ставку мита. Офіс дочірньої компанії чув цю розмову. Година часу і питання знято. Проблема лише в бажанні. Але в той же самий час Служба безпеки України разом з Генеральною прокуратурою затримують на хабарі одного з чиновників Д Ф С, який в цього самого підприємства вимагає величезну суму коштів. От вам і рівень свідомості. Та сама система, ті самі люди, та сама земля, одне і те ж саме законодавство. Але рішення і бачення людей інші. Чому? Тому що ми не боремося за цілі, ми боремося за ідеї. Ми на Рівненщині і на Волині зібрали групу однодумців і сказали, шановні, ми будемо тепер жити по інших правилах. У нас не буде рішал, нам не потрібні посередники. Якщо в мене приходив підприємець і жалівся на інспектора, я їх в присутності всіх садив один напроти другого. Тому що немає права ні митник, ні податківець лізти до бізнесу, до його діяльності по одній простій причині. Тому що бізнес, щоб почати, він взяв кредит, він взяв оренду, він поїхав за кордон, він вирвав цей контракт в іноземця. Він завойовує свій ринок збуту тут. І держава повинна тільки одне робити, це навіть не допомагати, не заважати. Люди самі собі знайдуть дорогу.
Наступним рішенням, якби ми всі говоримо про проблему, але першим кроком до рішення проблеми є розуміння, що вона існує. І я вважаю, що проблема не в Д Ф С і не в уряді. Проблема в нашій ментальності і в наших цінностях. Кожен сам для себе повинен вирішити, що є пріоритетом в його житті, в якій державі він хоче жити. Я, наприклад, хочу в цій державі померти, але щоб в ній жили мої діти. Я повний свідомості того, що ми не змінимо цю систему сьогодні. І за те, що ми робимо, нам не скажуть дякую. Я це повторюю всім своїм колегам. На вас порушать кримінальну справу, прийде власна безпека, тому що інша система себе захищає. І це теж природньо. І в цій боротьбі буде народжуватися нова держава, нові люди, новий світогляд. І в цій боротьбі так само кожен прийме для себе рішення, по яку сторону барикади він став. Одні люди прийняли рішення, стали проти неї. То чому? Тому що вони, в принципі, розуміють, що зміна є невідворотня. І ця зміна відбудеться або з нами, або без нас. Через нашу бездіяльність ця зміна буде тривати дуже довго і буде коштувати нам дуже дорого. Але вона відбудеться, тому що так світ існувати не може. Я бажаю всім мудрості, виваженості і саме основне – позбудьтеся страху. Тому що той, хто вселяє вам страх, керує вашими емоціями і ділами. Але разом з тим, що немає страху, в людини ще має бути розум і розуміння ситуації, що проблема завжди є більша, ніж нам видається на перший погляд. Дякую.
Дякуємо пану Андрію. Нагадую про регламент десять-дванадцять хвилин.